Чотири роки тому через недбалість матері він мало не згорів у власній домівці. Опіки восьмирічного Ігоря вкрили сімдесят відсотків його тіла. Воно було таке понівечене, що українські медики боялися за нього братися. Врятували хлопчика аж у Бостоні. Тепер ці самі американські хірурги прибули до Львова. У Ігоря чергова операція вже з видалення рубців. Та окрім нього американці допомогли ще сорока дітям. І все це безкоштовно.
So good to see you. Welcome back. Дякую. All right, let's come on in.
Хірург Девід Браун для дванадцятирічного Ігоря наче батько. Чотири роки тому в Бостонському опіковому центрі він врятував хлопчикові життя, а нині приїхав до Львова оглянути свого пацієнта.
Потрібно прооперувати ось цей великий рубець. Його треба прибрати першим.
Восьмирічним унаслідок пожежі в будинку в Ігоря було опечено сімдесят відсотків тіла. Та попри це його непевна мати навіть і не подумала викликати медиків. Дитину на межі життя лише через тиждень після пожежі знайшли соціальні працівники.
За той час, що він перебував вдома з опіками, його ручка встигла прирости до його животика і ніжка також.
До такого пацієнта в Україні ніхто не брався, бо треба було по-живому відрізати зрощені із тілом кінцівки. Та в Бостоні взялися допомогти. І нині Ігор може ходити, хоча й сильно кульгає, та потроху починає говорити. Даються взнаки опечені м'язи обличчя. Нині в нього чергова операція. Її робитиме Девід Браун з американськими колегами. Прибиратимуть рубці від опіків на нозі та животику, аби хлопчикові легше було ходити. Американські хірурги приїздять до України з волонтерською місією. Оперують безкоштовно.
Безкоштовно абсолютно все, весь шовний матеріал і це оснащення, яке потрібно для операційної. Тобто це якісь є голки, нитки, медикаменти для наркозу, це є все привезено з Америки.
Бригаду найкращих медиків до Львова привозить дитячий лікар Геннадій Фузайлов, нащадок емігрантів з Радянського Союзу. Це саме він десять років тому врятував у Бостонському опіковому центрі маленьку харків'янку Настю Овчар. Вона винесла з вогненого будинку молодшу сестричку й отримала опіки вісімдесят п'ять відсотків тіла. Дитині зробили десятки операцій, та ось яка вона нині. За п'ять років американські лікарі прооперували в Україні дві сотні маленьких пацієнтів.
Наш теперь десять человек. Первый раз, когда мы приехали сюда, нас было двое. И первый раз, когда мы приехали, мы оперировали пять детей. В этот раз мы запланировали делать сорок детей.
На огляд довжелезна черга охочих зо півтисячі. Та цього разу лікарі встигли обстежити лише третину. Частині малюків робитимуть операції у Львові. Найтяжчих пацієнтів заберуть із собою лікувати в Бостон. Також безкоштовно.
We have uh, the opportunity to look at a lot of uh, patients here who have uh, burn type injuries and that need our help from the uh, ongoing reconstructive uh, uh,
Наша команда має великий досвід роботи з пацієнтами, які отримали сильні опіки. Тут зібралися чи не найкращі лікарі Америки в цій галузі. І я дуже радий, що ми змогли приїхати в Україну і допомагати цим дітям.
Операції тривають від сьомої ранку. Надвечір Геннадій Фузайлов разом з іншими хірургами оглядають прооперованих діток. Серед них і Ігор.
Как все? Все нормально? Готов идти? Что-нибудь болит?
Молодец, казак.
Після наркозу Ігор вже взявся до розмальовки і розповів нам, що операції не боявся та радий, що вона вже позаду.
Все добре. Мені врач клав маску, а дещо робив операцію. Не страшно, добре.
Повернутися до Львова американські лікарі планують уже наступного року. Та, зважаючи на довжелезні черги пацієнтів, збільшуватимуть бригади медиків, аби прийняти щонайменше до тисячі хворих. Юлія Клинчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.